Всім привіт! З вами знову я, Настя. Це пробний формат страшної переписки, трошечки з вайбом дві тисячі двадцятих, бо я за ними трошечки засумувалась, не за карантином, а за таким милим вайбом. Подивимося, що з цього вийде, буде всього п'ять частин. Ну що, поїхали? Ти завжди думала, що нове місто – це шанс, можливість стерти минуле, як крейду з дошки, і почати все спочатку. Але Делавер зустрів тебе інакше. Холодний вітер, що пахнув річковою тиною й старим листям, обвивався навколо ног. Туман повз дахами будинків, які стояли один біля одного, наче старі сусіди, що давно перестали розмовляти. А в повітрі запах пива, дерев'яної гнилі, чого ще? Чогось, що залишилося від минулого. Бабусин будинок стояв на околиці міста, трохи перекошений, з тріщинами в цеглі, зеленими плямами плісняви на стінах. Ну, будинок на фоні дуже гарно намальований. Я, мені дуже, мені вже подобається. Єдине, що в мене <laughs> трошечки язик заплетається. Але вікна. Вікна були прекрасні, високі, з витонченими рамами, крізь які кожного ранку падало м'яке золотисте світло. Воно малювало на підлозі візерунки, які нагадували карти забутих світів. Вона померла три роки тому, тихо у сні, а тепер ти з батьками повернулася сюди, бо татів бізнес згорів у вогні страхових шахрайств, а мама втратила роботу після того, як компанія просто зникла з карти. Тобі було сімнадцять. Тобі, тобто нам. Нам з вами. І єдине, що врятувало тебе від того, щоб зійти з розуму, це журналістика. Дівчата, ми журналісти. Ти записувала все, як тріщать сходи, як пахне дощ на асфальті, як дивляться люди, коли думають, що їх ніхто не бачить. Кайф! Того ранку ти спустилася сходами з рюкзаком на плечі, у нових кросівках, що ще не звикла до моїх стоп. Мамо, я виходжу. Нас звати Хлоя. О, це так незвично. І ми дуже гарні. М-м, трошки мені нібито азіатський такий Зовнішністю, але я можу помилятись. Вона стояла біля плити, тримаючи кружку з чорною кавою. Посміхнулася, але очі в неї були втомлені, такі, ніби вона вже роками не спала. Добре, доню, гарного дня. Сонце тільки сходило. Двір був напівпорожній. Лише старий дуб хитав гілками, наче махав тобі на прощання. За хвилину біля хвістки з'явилася Сем, твоя нова подруга. От те, що двір був напівпорожній, я як одинадцятикласниця підтверджую, коли ти виходиш, нікого, крім мам з дітьми, немає. <laughs> Ну, коли я виходжу, там взагалі нікого немає, але не будемо уточнювати, що я запізнююсь, да? Привіт! Я не уявляю, як ти зараз хвилюєшся. Трошки. Не переживай, тобі сподобається у нас. Ну, майже. Що це значить? <laughs> Мені треба переживати, я не розумію. Дорога до школи пролягала повз старий парк. Місце, що виглядало як зі сторінки готичного роману. Дерева там були давні, їхні гілки спліталися над головою, утворюючи природні арки. Під ногами опале листя, що шурхтіло, немов шепотіло секрет. Коли ви проходите повз, тобі здається, що за вами хтось дивиться. Сем щось розповідала про вчора, як вона випадково вилила каву на хлопця з баскетбольної команди. А ти відчула, як холодний вітер торкнувся потилиці, і різко обернулася. Нікого. Ви підійшли до розкладу. Школа така прям старенька, видно. Який у нас перший урок? У тебе математика, у мене біологія. Побачимося після. Кинула Сем і зникла у коридорі, залишивши мене саму перед незнайомих облич. Де жіноча солідарність, а? Поки ти чекала дзвінка, побачила Ітана, твого єдиного друга до школи. Ви познайомилися кілька тижнів тому, коли ти заблукала в центрі міста, шукаючи аптеку. Ну я, Хлоя, ти виглядаєш чудово. Мені він вже подобається. Я розумію, чому. Дякую. У нас зараз разом урок? Так. Єдине, він у місіс Гейл. Його тон був такий, ніби йшлося про когось із легенд або кошмарів. Хто це? Вчителька математики. Вона особлива. Ти подумала, що він жартує. Але коли ви зайшли в клас, зрозуміла, що ні. Вона стояла біля дошки, суха, висока, із сивим волоссям, зібраним у вузол, наче вона давно відмовилася від будь-якої слабкості. Очі холодні, сурові, без жодних емоцій, як у риби, що давно вийнята з води. Так, так, хто в нас тут запізнився? За...
Так, так, хто в нас тут запізнився? Як завжди, Блукс. І... Вона глянула на мене. А ти хто? Хлоя Беннет, я новенька. Сідай біля Вітейкера. І, будь ласка, без балачок. Нібито трошечки мовчу. Гарне каштанове волосся, майже ідеальне обличчя, але в очах тінь, яку відчула одразу. Тримаюсь. Логан, можеш не розглядати так? Ти почервоніла. М-м. М-м. Вибач. Він лише посміхнувся краєм губ. Звісно, йому ж приємно, а нам ні, нам тепер соромно. <laughs> Місіс Гейл розпочала урок, і в класі стало так тихо, що було чути, як тріщить люмінесцентна лампа. Беннет, у тебе є питання з минулого року? Ні. Ти ж, напевно, відмінниця? Так. Подивимось, як довго це триватиме. Вона буде занижувати оцінки. Прошу оцінки. Ми зрозуміли все. Коли пролунав дзвінок, ти видихнула з полегшенням. Звісно, тут така ситуація, тут він, тут вона. Де наш дружбанчик? Де наш Ітан? Де наша Сем? Сем, ну, де вона? На біології, да? Я все зрозумів. А, Логан, чому тут виходить сімнадцять? Але відповісти він не встиг. У дверях стояла дівчина з довгим волоссям, ідеальним макіяжем і поглядом, що заморожував кров. Вона була вдягнута в дорогий светр, а на пальці кільце з чорним каменем. Ти, мабуть, новенька? Так, я... Я Шарлота, а це моє місце. Вибач, мені сказала сісти сюди вчителька. Більше не сідай. Вона підсунула пляшку води на твоєму столі та перекинулась, і вся вода розлилася на зошит. Упс. Шарлота, якого біса ти це робиш? Зовсім з розуму зійшла. Що тут відбувається? Це не ми. Ви залишаєтесь після уроків прибирати все. Ти стояла, дивлячись на калюжу води, і відчувала, як холод піднімається десь із середини. Не через покарання, а через те, що коли Шарлотта виходила, її тінь на секунду здавалася довшою, ніж має бути. Ненатуральною, ніби вона не належала їй. Після уроків усі розійшлися, залишилися лише ти й Логан.
Він мовчав, збирав сміття, кидав тобі короткі погляди. Мені шкода, через мене тебе теж залишили. Ні на чиє місці я не сідала. Там, де сказали, там я й сіла. Не треба було прогулювати цій Шарлоті, чи як їй там, яка пролила, до речі, воду тільки на зошит. Чому прибираємо весь клас, я таки не зрозуміла. Не переймайся, я звик. Цю дівчину звати Шарлотта, моя колишня. От і все. Не буде щасливої історії. Ого, як давно? Молодець, героїня, молодець. Рік тому. Ну, це не моя справа, але чому вона поводить себе так? Це вже дуже напряму, це граємо з вогнем. Якщо він у нас зацікавлений, він буде відповідати. Якщо ні, він скаже, що sorry, і твоє діло крапка. Мені здається, краще був би, звісно, другий варіант, бо це якби показало, що він не готовий ділитися з будь-ким чимось таким особливим. Хоче бути разом. А ти хочеш? Ні. Все добре. Тримаємось, дівчата. Завоюємо. Ні, нас мають завоювати. Тому що має бути розмазана помада, а не туш. Отак. Поки ти протирала парту, на стіні поруч з дошкою помітила напис. Тонкий, ніби подряпаний нігтем. Не залишайся тут після дзвінка. Ти завмерла. Ти це бачив? Що саме? Напису вже не було. Як тебе занесло в наше містечко, Беннет? У моєї сім'ї настала фінансова криза. Зрозуміло. У тебе є ім'я? Він не запам'ятав нашого ім'я. Ну, добре, окей. Припустимо, да? Я його вже сказала двічі при ньому, вчительці і тій ж... Шарлоті. Він не запам'ятав. Ну, спишемо це, що в нього погана пам'ять. Але мінус в карму. Звісно, Хлоя. Хвилинка мовчання. Ти гарна. Він прям відчуває, що вже майже відшив. Mm, дякую.
Ти вирішила швидко змінити тему для розмов. Правильно.
Ти сказав, що вже звик. До чого саме? До того, що мене залишають після школи. А чого так? Я люблю йти за системою, коли можна десь по-іншому зробити. Та й чесно, я ніколи не приходив прибирати. Це перший раз. Оу, і що тебе заставило це зробити? Звісно, зрозуміло, що, але ми хочемо прямої відповіді. Я розумію, підтримую. Ти. Тобто, не хотів все залишати на тебе.
Зрозуміло. А це його думки схоже. Чимось ти мені все ж таки цікава. Все ті чимось. Коридор. Привіт. Ти Хлоя, так? Так. Я Ліам. Про тебе вся школа знає. Клас. Гарний початок. Кажуть, ти посварилася з Шарлоттою? Вона мене облила водою. Вона така. Не переймайся. Він усміхнувся, але в його очах було щось дивне, ніби він знав більше, ніж хотів сказати. Побачимося. Ти дивилась йому вслід. Він, до речі, симпатичний. А потім відчула, позаду хтось стоїть. Обернулася. Порожній коридор. Але дзеркало на шафі все ще відбивалось чиюсь тінь. Вдома. У нас така мила взагалі вітальня. Вечір був холодний і тихий. У домі панувала така тиша, що чути було, як тріщить старе дерево під дахом. Ти сиділа біля вікна і переглядала фотки у телефоні, поки Сем писала тобі у чат. Ну що, як перший день у нашій веселій школі? Якщо коротко, жах. Ага, чула про Шарлотту. Вона перекинула воду прямо на мій зошит. Класика, не переймайся, скоро забудеш. Навряд чи. Я досі бачу, як її тінь потягнулася по підлозі. Тінь? Забудь, мабуть, світло так впало. Ти мене лякаєш. Просто втомилася. Піду трошки розкладу речі на горищі. На горищі. Як все гарно намальовано. Це так мило. Ти взяла телефон як ліхтарик і піднялася нагору. Сходи були старі, скрипіли, при кожному кроці немов скаржились на нав'язливість. У повітрі запах пилу, старих квітів і чогось вогкого, що не мало права існувати в такому сухому місці. У кутах павутина, на підлозі коробки з речами бабусі. Перша коробка – старі фото, листи, газети з тисяча дев'ятсот сорокових. Друга – книжки з ботаніки, свічки, амулети з кісток тварин. А в третій – щось дивне. Невелика скляна банка наполовину заповнена мутною рідиною. У ній маленький кулон, темно-червоний, схожий на застиглу краплю крові. На банці жовта етикетка. Не відкривати. Ти не повіриш, що я щойно зайшла. Якщо це ще одна мертва миша, я пас. Банку. В ній якийсь кулон у рідині. Кулон? Типу той, що носять на шиї? Ага. Виглядає ніби стародавній. І рідина якась дивна, мутна. Прикольно. Може, антикваріат? Може, хоча на банці написано не відкривати. Ну тоді очевидно, що треба відкривати.
Окей, я сподіваюся, ми цього не зробимо. Жартую, не роби цього. Вже пізно. Кришка відкривалася важче, ніж ти думала. Рідина мала запах металу і старої крові. Коли ти підняла кулон, пальці відчули легке поколювання. Здалося, ніби всередині каменю щось рухається. Це мені дуже не подобається. Ти поставила банку на підлогу, витерла руки і помітила на долоні червона пляма. Не кров, більше схоже на опік. Ти злякалася і впустила його. Кулон покотився під стару шафу. Рідина з банки пролилася на підлогу і зразу ж потемніла, ніби поглинала світло від ліхтарика. У ту ж мить щось різко змінилося у повітрі. Будинок ніби зітхнув. Став чутися тихий шепіт, який зливався з вітром у димоході. Сем, ти вдома? Так, що сталося? У мене в домі хтось є. Ти впевнена? Чую кроки зверху. Ти ж сама на горищі. Хло? Мені здається, чи хтось дихнув мені прямо у вухо. Ти розвернулася різко. Нікого. Тільки вітер, що хитав старі штори. Але на підлозі біля баночки тепер лежала мокра відбитка ноги дитячої. Світло ліхтарика почало мигати. На стіні тінь. Вона не твоя. Продовження буде. В частині майже такого нічого не відбулося. Я думаю, це як занурення в атмосферу, занурення в історію, бо ми познайомилися з іншими героями. Я думаю, що в цілому початок такий цікавий, трошки заплутана, трошки не розумію, якось все так одне на іншому. Можливо, буде покращення, але знову ж таки це пробний варіант переписки такої. І подивимось, як воно буде взагалі. Всім гарного вечора, мирного неба. Бувайте!